Як переломити ситуацію, що потрібно робити, або навпаки, можливо, чого не потрібно робити? Так, ви зараз абсолютно не в ресурсі, абсолютно не в ресурсі, бачите оазис, але не можете по скелі до нього добратися. Що потрібно робити? Насправді ви знаходитеся в абсолютних ілюзіях в голові, знаєте, такі, як ніби мул піднявся і не дає ясно мислити. Кубки незрозуміло повні чи ні, тому що вони стоять самі в воді. Так, що потрібно робити? Взяти себе в руки і почати діяти хоч якось, але це стосується саме роботи, саме ось такої проактивної діяльності. І тоді відбудеться абсолютне відродження.